Сьогодні у випуску. Полігон палає, до гасіння залучили авіацію.
Відбулося 4 скиди води, 2 скиди по 4 тонни ми прикидували ситуацію, яка утвориться, і зараз 5 скидів було по 8 тонн.
Коли добудують житло для бійців та хто отримає найперше в ньому помешкання.
На квартирному обліку в списку учасників АТО у нас перебуває 2069 учасників.
На Львівщині віднайшли поховання солдатів.
Ймовірно, місцевими жителями захоронені тіла загиблих радянських військовослужбовців.
Підсумовуємо день. Мої вітання. 35 міст Львівщини заявили про солідарність зі Львовом у вивезенні сміття. Про це сьогодні стало відомо під час засідання регіонального відділення Асоціації міст України. Тим часом на сміттєзвалище збираються спровокувати зсув відходів, аби потім безпечно загасити вогонь. Для цього використовують авіацію, щоб локалізувати місце горіння. Продовжить Ірина Качмарик.
Грибовичі у вогні, на сміттєзвалищі досі горять відходи.
Нині так було чути, що страшне то йде. Така фест, ми думали, що ще десь небо обірвав, а то цілу ніч десь від певні від другої години ночі так було.
Населення дуже обурене ситуацією, яка складається зараз на Грибовицькому сміттєзвалищі, тому що свалка горить вже з п'ятниці минулого тижня і ніхто не приймає ніяких дій. Вчора тут знаходилось близько 5 машин пожежної техніки, які не приймали ніяких дій. Сьогодні прислали авіацію.
Напередодні ввечері над сміттєзвалищем утворилося сильне задимлення, а вже зранку знову розгорілася пожежа, до гасіння якої залучили авіацію. З літаків скидатимуть воду до повного обвалу, лише тоді вручну гаситимуть пожежу.
Відбулося 4 скиди води, 2 скиди по 4 тонни ми прикидували ситуацію, яка утвориться, і зараз 5 скидів було по 8 тонн. Спровокувати повністю зсув гори не вдалося, але частина все-таки гори зійшла. Це дозволяє нам можливість в проміжках часу між літаками проводити гасіння ручними стволами двома наземними групами, які працюють і догашують наземні осередки.
З літаків вже скинули більше 50 тонн води, але цього замало. Щоб забезпечити наземну роботу пожежників, переконують надзвичайники. Рятувальники і техніка відведені у безпечне місце.
В інтернеті є інформація про те, щоби дітей скеровували з сіл, з Грибович, з Малехова, де-інде на відпочинок, тому що є певна небезпека. Я би хотіла зазначити, що ця інформація на сьогоднішній день не відповідає дійсності.
Сміттєзвалище неправильно використовували, зізнаються екологи. Шари сміття потрібно було засипати хоча б землею або ж сортувати його. Деякі відходи можна було б використовувати як вторсировину.
Папір – це є метал, це є пластик, який переробляється, виготовляється продукція. Воно, по-перше, не складується, зменшується площі складування.
Ну а по-друге, що воно не має вже впливу, не розкладається, не має впливу на навколишнє середовище. Пластик можна переробити на ті самі пластмасові вироби, які ми можемо там і горшки для квітів, і ну різні можна товари виготовляти, як в цілому світі. От поїдьте в Польщу, подивіться, як там переробляється все. Папір, ясно, що це є картонна, упаковки і так далі. Шкло переплавляється, знову виготовляється скляна тара.
На території Львівської області є 600 полігонів, але сміття зі Львова приймають лише 5-6 сміттєзвалищ. Також найближчим часом у Львівському лабораторному центрі проведуть дослідження, чи безпечне повітря та вода поблизу Грибовицького сміттєзвалища. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Рух розмежували. Для авто з іноземною реєстрацією Рава-Руській і Краківці зробили окремі смуги. Такий експеримент запровадили в постійну дію. Також для футбольних вболівальників, які їхатимуть до Франції на Євро-2016, на час чемпіонату спростили перетин державного кордону. Організовані групи вболівальників, які їхатимуть автобусами, можуть завчасно подавати інформацію, яку прикордонники опрацюють ще до їхнього прибуття в пункти пропуску. Відтак футбольні фани зможуть перетнути кордон без довготривалого стояння в черзі. Для таких категорій громадян у пунктах пропуску створені окремі смуги для руху. Основна вимога – завчасно повідомити прикордонників про орієнтовний час прибуття на кордон.
Нами направлено офіцера, представника Державної прикордонної служби у Францію на весь період футбольного матчу, який буде надавати безпосередню допомогу в аеропортах і Марсель, і Париж, і Ліон нашим громадянам при виникненні будь-яких незручностей чи незрозумілих питань під час їх прибуття до Франції.
Вже з початку 2016 року у нас перетнули майже 8 мільйонів громадян українсько-польський кордон і майже 2,5 мільйона транспортних засобів. По людям це на 25% збільшення порівнянню з минулим роком. І по транспортних засобах 15% на збільшення. Щороку у нас відбувається збільшення.
Перший будинок для учасників АТО мають намір здати в експлуатацію вже в кінці цього року. На сьогодні там вже повністю встановлено мережі зовнішнього електропостачання. Будівництво мереж газопостачання виконано на 70%. Є вже й половина водопроводу до всіх чотирьох житлових будинків та мережі каналізації. Нагадаю, перший будинок міститиме 53 квартири, а на квартирному обліку в міськраді сьогодні перебувають трохи більше 2000 учасників АТО. Першими квартири в новозбудованих помешканнях отримують сім'ї загиблих військовослужбовців.
На даний час закінчені всі роботи, пов'язані з фундаментом. Ведеться вже монолічення цоколю.
І думаю, що через тиждень вже буде готовий цокольний поверх і починається вже будівництво самих поверхів шестиповерхового трьохпід'їзного будинку.
Станом на червень місяць на квартирному обліку в списку учасників АТО у нас перебуває 2069 учасників. На облік зараховано також 46 сімей загиблих учасників АТО і 30 учасників, які дістали інвалідність, це інваліди першої, другої, третьої групи.
Пам'ятаємо героїв. На фасаді міської школи номер 81 з'явилася меморіальна дошка в пам'ять про загиблого воїна АТО Юрія Голуба. Хлопець народився 10 серпня 91-го року у Львові. В травні 14-го його мобілізували, служив в 24-й окремій механізованій бригаді на посаді радіотелефоніст. Загинув під час обстрілу бойовиками з установки «Град» 11 липня 2014 року о 4:30 ранку в районі села Зеленопілля Луганської області. Похований на Личаківському кладовищі у Львові. На відкриття меморіальної таблиці зійшлися жителі мікрорайону, учні та вчителі школи, перші вчителі та батьки Юрія поділилися спогадами про хлопця, а школярі декламували вірші.
За тих героїв, які стояли там, які віддали життя за нас. Їх треба пам'ятати, увіковічнювати їх. От, так як от сьогодні дошку відкривають в честь нашого сина, так само і тих героїв так треба увіковічнювати в пам'яті.
Такі дошки, вони нам нагадують про те, що в нас у державі йде війна, і тому такі дошки потрібно, бо ті люди, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, і в 21 столітті також зараз віддають своє життя за те, щоб наша Україна була самостійна і недоторкана.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих в лавах українських військ немає, проте 7 військовослужбовців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Гарячі точки традиційні – це Зайцеве та Авдіївка. Лише на Донецькому напрямку зафіксовано 17 ворожих обстрілів, зокрема 10 мінометних та 1 артилерійський. На Маріупольському напрямку минулої доби мінометні обстріли позицій сил АТО відбулися одразу на 5 ділянках фронту – у Новотроїцькому, Водяному, Лебединському і Широкіному. На Луганському напрямку незаконні збройні формування порушили режим тиші під Попасною. Далі новини культури та спорту. Залишайтеся з нами.
Увагу громадськості, меценатів та влади привертають до проблем людей з порушенням зору. Вже багато десятиліть товариство сліпих гуртує тисячі незрячих України в соціально захищену спільноту. 9 червня громадська організація відзначатиме 83-ю річницю своєї діяльності. Станом на сьогодні Львівська обласна організація об'єднує понад 2000 людей з порушенням зору, а з них близько 1000 – це мешканці Львова. Осередок товариства незрячих турбується про підвищення культурно-освітнього рівня людей з вадами зору, організовує для них дозвілля та відпочинок, підтримує творчі колективи. Завдяки реалізації проекту «Україна – це ми» та підтримці Львівської міської ради при організації існує театр естрадної пісні «Дитячі мрії». Він також відзначає своє десятиліття.
Я маю честь завтра представляти цих дітей як колектив, який уже досягнув такої круглої дати. Це, здається, небагато, але в той же час і дуже багато, тому що дітьми опановано велика кількість пісень. Вони доносять до слухача українську пісню.
Львів, не говорю зараз про Львівщину, а саме про Львів, є одним з найбільш доступних для людей з вадами зору містом. Ну, тільки пару років назад, коли почала говорити про доступність, архітектурну доступність, вже мала на увазі не тільки людей на візочках, а й людей, які мають проблеми з зором і з слухом.
А в Мостиському районі на Львівщині вдалося знайти місця поховання близько 15 червоноармійців. Очевидці знахідки розповідають, виникало чимало труднощів, адже змінився рельєф. Там, де в 41-му був ліс, зараз поле або чагарники.
Фахівці кажуть, встановити, що це місця поховань вояків Червоної армії, допомогли особисті речі, які знайшли біля людських скелетів – гудзики, пряжки до ременів, захисні шоломи.
Тут знаходяться дві поховальних ями, в яких, власне, були і після завершення бою, ймовірно, місцевими жителями захоронені тіла загиблих радянських військовослужбовців.
Натрапити на місця поховання допомогли місцеві жителі, які пам'ятали перші бої німецько-радянської війни. Панові Роману уже 85. Він бачив бій червоноармійських і німецьких військ влітку 1941-го.
Ну так то я ще був ще пацаном, а там як німці наступали, а вони той русські солдати були там в тім лісі. І той вийшло два німці на гору в той другий ліс, то де я вам показував. І з того пулеметом і Звідти з тої гори стріляли на тих солдатів. Їх побили. Прийшли люди і поза той хлопи з нашого села, з другого села і закопали. Та й все.
Фахівці-пошуковці розповідають, уже знають, які поховання шукатимуть далі.
Наступні наші плани – це пошук вояків української дивізії СС «Галичина» та українців, які воювали в лавах Червоної армії, які загинули під час Бродівського оточення німецьких військ в липні 1944 року.
Пошукові роботи мають намір завершити до кінця липня цього року, аби в день вшанування пам'яті загиблих в Бродівському котлі поховати рештки цих військових на кладовищі вояків СС «Галичина», що розташоване між селами Ясенівці та Червоне Золочівського району. Ольга Демуляк, новини.
А Львівський палац мистецтв поповнюється новими шедеврами. Цього разу це картини відомого львівського художника Ореста Манюка. Виставка стала своєрідним звітом митця за 2 роки творчості. Художник продемонстрував відвідувачам неймовірні пейзажі з подорожей та своєрідні живописні спогади. Манюк є яскравим представником львівської школи живопису. Художня техніка в митця специфічна. Він працює в жанрі станкового олійного малярства. Експозиція Ореста Манюка у Львівському палаці мистецтв триватиме 2 тижні.
І справа в тому, що його перші твори і теперішні твори, вони проникнуті тою любов'ю до краю, тою культурою, яку він хоче донести до людей середовища і історичного, і природи самої. Він любить Карпати, але дуже важливо, що він любить людей. Тому так багато сьогодні в нього на відкритті, на виставці його друзів, шанувальників, художників.
Україна велика, тут є що малювати, але деколи для розривки варто поїхати десь за кордон і переконатися, що Україна таки є краще. Я мав можливість залишитися і в Штатах, і Англія, ну, вже там Чехи, Польща не кажу, в Італії елементарно міг залишитися, мене тягне додому, тому що рідний Львів – це Львів, Карпати, це не міняється ні за що.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv, а далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Усього найкращого.
В ефірі новини спорту. Добрий вечір. Переможців визначено, тепер на канікули. У Львові завершився чемпіонат України з водного поло серед дітей 2004 року народження. У змаганнях взяли участь 15 команд з усієї країни, тож боротьба за нагороди точилась зовсім не дитяча. Хто ж отримав омріяні нагороди, дивіться у сюжеті.
6 днів напруженої боротьби і у фінал виходять «Динамо Ужгород» та збірна Харківської області. Команди, які жодного разу не програвали на турнірі. Гра за найвищі нагороди була захоплюючою, емоцій не бракувало.
І хоча на старті поєдинку ініціативу перехопили гравці ужгородської команди, то у другій частині харків'яни зібрались і скоротили відставання до мінімуму. Та перемогти підопічних Сергія Киселюка так і не змогли.
Сьогодні було достатньо тяжко, але ми перемогли.
10-8 першим чемпіоном серед дітей 2004 року народження стає команда з Ужгорода.
Вся майстерність команд за счет характеру. Хлопці плавали до кінця, боролися.
Програвши лише ужгородському «Динамо», трійку призерів замкнули представники першої команди Львівської ДЮСШ номер 3, які у матчі за бронзу перемогли представників з Дніпра. Матч був напруженим і перемогу наші юнаки здобули лише у серії післяматчевих пенальті.
Сьогодні ми по серії пенальті виграли у Дніпропетровська. Дніпропетровськ – сильна команда. Ми програвали по початку 6-3, а потім зібралися. Тренер нам сказав, хочете медалі, якщо хочете, вигравайте, якщо не хочете, не вигравайте. Ми зібралися, відігралися і виграли третє місце по серії пенальті. Дуже напряжено було. Ще треба хвалити наших воротарів, Пашу і Артура. Вони молодці.
Загалом з 15 команд, які брали участь у чемпіонаті України, 5 представляли наше місто. Президент Федерації водного поло Львівщини виступом наших колективів задоволений, адже до цих змагань вони готувались протягом року.
Уже четвертий рік поспіль на спартакіаді «Сила духу» люди з інвалідністю демонструють свою волю до перемоги. На цьогорічні змагання приїхали рекордна кількість учасників з 16 районів Львівщини. Спартакіада серед інвалідів праці «Сила духу» зібрала у стінах Палацу спорту «Україна» близько 70 спортсменів. Дехто приїхав на захід вперше, однак значна частина учасників вже традиційно відвідує змагання.
Я кожного року є. То вже четвертий рік я приймаю участь. Та нічого, це дуже приємно. Це загартовує людину, бо все треба кудись стремитися. За щастя бути тут і бути присутніми. Знайомі лиця, знайомі друзі вже є. Спілкуємося, передзвонюємося. Так що все в нас добре.
Організували захід Фонд соціального страхування від нещасних випадків та професійних захворювань у Львівській області спільно із фізкультурно-спортивним товариством «Спартак».
Сьогодні у нас відбувається перший етап, це є обласні змагання, за підсумками яких будуть обрані переможці в окремих видах змагань, і вони будуть представляти Львівську область уже на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться в кінці цього місяця, червня, в Ужгороді, в Закарпатті.
Змагаються учасники у шести дисциплінах – дартс, бомбаскет, настільний теніс, армспорт, піднімання гирі та шахи.
Подобається, то трошки люди показують свої результати, що вони ще щось не тільки інваліди, вони ще щось мають силу показати, що вони ще щось можуть.
Для учасників спартакіади головне не перемога, а приємне спілкування, добре проведений час та впевненість, що коли є сила духу, то фізичні вади – не перешкода для нормального життя.
А у нашому місті стартують всеукраїнські змагання зі стрільби з кульової з пневматичної зброї «Юний динамівець». За нагороди поборюються 9 команд з різних міст України. Це дівчата та юнаки 1998 року народження і молодші. Розпочнуться змагання завтра о 10-й у стрілецькому тирі спортивного комплексу «Динамо». І на сьогодні це вся інформація. Вболівайте за ваших улюблених спортсменів та не забувайте про власні досягнення. Нехай щастить!